Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Цікаві факти про метеликів. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти, яскравість забарвлення їх крил казкова. За їх красу люди дали метеликам красиві імена: Махаон, Адмірал, Аполлон, Зорька, Лимонниця та багато інших. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Тіло комах складається з черевця, грудей, голови з вусиками і хоботком, трьох пар ніг і двох прекрасних пар крил. Метелики живляться виключно рідинами, які можуть пити через свій хоботок. Одні метелики харчуються нектаром квітів, інші – соком дерев і соком фруктів. Треті не проти перекусити послідом і сльозами тварин, а також брудом, щоб заповнити недолік мінеральних солей. Іноді вони сідають на людину у пошуках пиття, залучені запахом поту, в якому містяться солі і мінерали, необхідні для їх життя. Політ метелика супроводжується значною витратою енергії і є можливим лише при розігріві його м'язів принаймні до 30 градусів Цельсія. Ось чому денні метелики приймають сонячні ванни, сидять із широко розкритими крильцями, підставляючи сонячним променям якомога більшу їх площу. Метелики з білими крильми, які відбивають сонячні промені, користуються ними як дзеркалами, для того, щоб направити тепло прямо на життєво важливу ділянку грудей. Для цього метелик тримає крила під кутом. Темні груди швидко поглинають відбите крильми тепло, яке надходить до м'язів, відповідальних за політ. Свого потомства метелик ніколи не побачить. Подальший термін життя самця і самки визначається будовою їх хоботка. Метелики, хоботок яких недорозвинений, харчуватися не можуть. Вони живуть лише кілька днів, поки є жирові запаси, накопичені гусеницею. Метелики, що мають хоботок, здатний смоктати нектар і соки рослин, проживуть значно довше, а деякі навіть зимують.
Самка відкладає яйця на рослині, якою згодом будуть годуватися гусениці. При цьому метелик безпомилково впізнає потрібну рослину за зовнішнім виглядом, запахом і на дотик. Яйця прикріплюються клейкою речовиною, зазвичай до листя або інших частин рослин, рідше поруч, до поверхні землі чи каменя. Кількість яєць залежить від виду метеликів, приблизно від декількох десятків до тисячі. Залежно від виду метелика і природних умов, гусінь в яйці розвивається від декількох днів до декількох місяців. Це в тому випадку, якщо відкладені влітку яйця зимують до весни. Зрештою, личинка метелика, гусениця, прогризає щелепами оболонку яйця і виходить назовні. Насамперед з'їдає покинуту оболонку, а потім приступає до рослини. Деякі гусениці харчуються рослинами лише одного виду. Більшість гусениць з усіх частин рослини вибирають для їжі листя. Завдання гусениці – накопичення жирів та інших речовин, необхідних для появи і життя метелика. Ріст гусениці відбувається через кілька линьок, зазвичай 5. Після кількох днів безперервного харчування шкіра вже не може більше розтягуватися, і личинка змушена припинити їсти. Її ріст припиняється, а під старою шкірою за кілька днів утворюється нова. Гусениця кріпиться шовковою ниткою до гілочки, кори, каменя або іншого предмету, і як змія скидає стару шкіру. Потім знову починає їсти і рости. Зазвичай гусениця живе декілька тижнів. Після закінчення росту гусениця перестає харчуватися. Потім личинка пряде маленьку шовкову подушечку і прикріплює її до гілочки. В подушечку вона вставляє гачки, розташовані на кінчику черевця. На такому якорі деякі гусениці звішуються вниз. Інші прядуть додаткову міцну шовкову нитку і закріплюють її на тілі. Цей пояс безпеки тримає лялечку майже вертикально головою вгору. Після короткого відпочинку гусениця починає звиватися, поки не лопне шкіра біля голови. Лялечка завжди нерухома, хоча іноді може ворушити черевцем. Вона нічого не їсть, проте дихає, випаровує воду і, витрачаючи накопичені гусеницею запаси, отримує необхідну для внутрішніх змін енергію. Зазвичай розвиток комахи в лялечці триває 2-3 тижні. Після виходу з оболонки крила її поступово розправляються і тверднуть.
Більшість видів метеликів живе тільки літо, відкладаючи яйця для появи наступного покоління, а потім комахи гинуть. Такі метелики, як кропив'янки, лимонниці, репійниці, впадають на зиму в сплячку, залазячи в щілини, дупла дерев або людські приміщення, де й зимують. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте. Сподіваюсь, відео про метеликів було цікавим та пізнавальним. Залишайте свої коментарі та вподобайки.